Всім привіт, всіх вітаю, всіх з святом. З вами Васган, і сьогодні ми будемо полювати на ворожі плоти. Продовження першої частини, це буде друга частина. Мені вдалося знайти дерев'яний пліт, це дуже легка здобич, дуже легко рейдити, якщо у вас є асцендент меч, ви бачите, прорубується ну, два щота, двоє дверей. Ось так заходимо, бачимо. Бачимо, не пусто, є верстак. Плавиться метал. Знищимо на початок ліжко, щоб сюди ніхто відразу не зайшов, не вернувся, не спохватився. Так, що тут принти? Трошки полімеру сто сорок вісім, це нормально. Решта, ну решта тисяча двісті сімдесят шкіри, ну це можна нафармити, але забираємо. Нефть тут є, тут нема потреби, так трошки пороху. Селітра забираємо. Так, дальше, дальше, дальше. По берегу. Ви бачите, у мене такий бомжацький плот. Нічого нема, просто щоб пересуватись на воді. Вся фішка і суть рейду в цьому. Так, сто сорок шість металу треба якось винести. У мене нічого нема, нема куди грузити, треба поставити ступку. Зараз поставимо ступку. Скрафтимо тут же і верстак. І поставимо, втикнемо собі на пліт. Будемо туди вигружати. Так і зробимо. Юху! Буде веселіше. Прийшов газда плота. Хоче мені дати тягла. Ну давайте подивимося, що в нього з цього получиться, не получиться. Це вже буде цікавіший контент. Так, він на птері, він на птері. Ми голяком з мечом асцендент. Ну, він нас недооцінює, явно недооцінює. Так, заходить ще раз. Ну, підбив мене, звичайно, трохи, але я йому шкоди трошки наніс. Так, перший раунд за ним, перший раунд за ним. Встаєм. Так, зря, зря він мене тут лишив. Е, думає, що у нього все вийде. Він крутий, але зараз ми швидко це все змінимо. Так, беремо гвинтівку, пробуємо з одного. Пук, є. Два промахи, третій влучний, і цього хватило птеру. Так, він заховав, заховав аргента, бачимо. У нього ще там аргент. Ну, зараз він, я думаю, захоче мені нанести шкоди, але я готую для нього сюрприз. Одна цукерочка. Ще одна цукерочка. І... <laughs> Сюрприз вдався. Ну, давай, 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 старичок.
Він, звичайно, вже в мінусах. <laughs> О, бачимо, він вже взагалі відійшов в інший світ. <laughs> Аргент одинокий собі крилами махає. Зараз ми його обшмонаємо. Подивимося, що у нього. Заберемо сідло. Ну, не пощастило гравцю. В арку таке буває, не треба розстроюватися. Все вийде наступного разу. А у нас вийшов нормальний контент. Вдалий рейд, скажімо так. Так, треба знайти знайти аргента. Де він, де він? А, ось він потопає. Так, ну самі бачите. Самі бачите, цей самий полімер, метал. Ну і такого більше з корисного більше нема. Але все ж таки було цікаво. Був цікавий двобій, батл такий. <laughs> Ми йому мінуснули дві живки. Забрали в нього життя, забрали в нього плід. Думаю, пішов десь плакатись. Ну, можливо, і ні. Ми вже на плоту. Зробили свою грязну справу. Піратський набіг на пліт ворожий. Ну, це P V P сервер, тут без цього ніяк. Виживає сильніший. Так, будемо рухатись далі. Будемо шукати нові жертви, нові цілі, нові цікаві рейди. Я вам дякую за перегляд, хлопці, дівчата. Веселих свят. Залишайтесь зі мною. Коментуйте, кажіть свої якісь такі, що б ви хотіли подивитись, якісь побажання. Не забувайте колядувати. Христос народився.